Ударні і розвідувальні безпілотники на дроті, як повітряні змії. Тепер це сувора воєнна реальність. В Україні та її ворога Росії багато сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Ці системи просто глушать звичайні еф пі ві-дрони, які втрачають керування чи можливість прицілюватися. Звісно, оператори дронів змінюють частоти, щоб знайти ті, які РЕБ не контролює. Але і оператори РЕБ можуть це зробити. А от якщо сигнал до безпілотника передається по оптичному волокну, його не заглушиш, і дрон виконає завдання. В руках оператора котушка з тоненьким, як волосся, кабелем. Він може тягнутися за безпілотником на два, три і навіть двадцять кілометрів. Окупанти запровадили це ноу-хау кілька місяців тому.
Ну, але і Україна не пасе задніх. На початку цього року Міністерство оборони продемонструвало еф пі ві-дрони, керовані через оптоволокно. Кілька підприємств представили більше десятка моделей, які здатні нести до трьох кілограмів начиння. Випробування завершаються. Незабаром ці дрони будуть в зе ес у чи інших структурах. Як повідомляє «Українська правда», двадцять п'ять інженерних команд працюють над технологією. десять із них найближчим часом можуть укласти контракти. В Україні вже є заводи, які можуть виробляти на місяць тисячі дронів на оптоволокні. Раніше найдешевші китайські оптичні дрони коштували шістдесят-вісімдесят тисяч гривень. Сьогодні є за тридцять і менше. А якщо підприємства самі будуть виготовляти складні е, бобіни, на які намотується оптоволокно, то це стане ще вигіднішим.
І зараз з нами в ефірі Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
На вашу думку, ось ця е, революція в цій галузі і дрони на оптоволокні, як вони можуть змінити хід подій на фронті?
Ну, по-перше, це ні в якому випадку не революція, тому що це просто один з засобів керування безпілотником. І для розуміння Україна почала експерименти, українські розробники почали створювати дрони на оптоволокні, їх тестувати ще літом двадцять третього року. Але тоді, враховуючи, ну, відсутність такої потреби, враховуючи те, що якби дрон на оптоволокні, попри те, що він дійсно не чутливий до засобів радіоелектронної боротьби, тому що, ну, таки інформація йде по, через саме оптоволокно, тобто через дріт. Він так, він не, на нього не може вплинути будь-яким засобом РЕБ. Але він має все ж таки певні недоліки, зокрема, та бабіна з оптоволокном, який він несе, вона безпосередньо з'їдає корисне навантаження. Тобто треба використовувати вже великий дрон з більшою рамою, з потужнішими двигунами, для того, щоб окрім цієї бобіни він зміг нести хоча б якусь бойову частину. Також є певні обмеження на маневровість, є певні е, Відносно дальності, то ну, знов таки, чим далі дрон летить, тим більша вага оптоволокна, тим менше корисне навантаження у будь-якому випадку. Але так, можливо, керувати цим дроном на, ну, взагалі з дуже чудовою картинкою, тому що, знов таки, інформація не підлягає завадам. Тобто це не є такою абсолютною, абсолютним рішенням, воно дійсно ситуаційне. І Україна, попри те, що стартувала раніше, навіть у Р Ф, тому що от е, саме ворог почав вже практичне використання дронів на оптоволокні десь на рівні березня двадцять четвертого року. І е, чому Україна не стала це робити, відповідь дуже проста. У Р Ф є гроші для того, щоб просто завалити ними десять-сто проєктів з розумінням того, що лише частина з них, наприклад, один із десяти е, вистрелить. Але вони готові кожен з них завалювати грошима, розуміючи те, що ефективність буде дуже низька. І один з цих проєктів був дрон на оптоволокні, яке вони закуповують безпосередньо у Китаї. Тобто, ну, Україні не було, немає таких ресурсів, тому був наданий пріоритетом іншому напрямку зменшення залежності від засобів, ну, впливу від РЕБ, це от машинний зір. Об'єктивно, попри реальні переваги оптоволоконних дронів, ще є певні, ну, ми повинні розуміти, що це не абсолютна відповідь, це не якась там абсолютна зброя, вона має і свої, насправді, доволі вагомі недоліки, маючи доволі вагому перевагу, тим не менш. Тому говорити про будь-яку революційність, ну, взагалі важко, тим паче, що якби протитанкові ракетні комплекси використовують навіть оптоволокно ще з дев'яностих років, це от мова буде, ну, окей, з двохтисячних років, це спайк ізраїльський, наприклад. А взагалі передача інформації по дротах, ну, ну це не, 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 в жодному випадку не революція.
Ну, а, але якщо слідувати логіці, технологічній логіці, враховуючи, що реби стають непотрібними при використанні дронів на оптоволокні, тут або оптоволокно стане повсюдним у використанні безпілотників, чи то повітряних, чи то наземних, тобто його будуть використовувати зусибіч, або потрібно відмовлятися та взагалі від оператора, щоб дрон ставав більш незалежним, тобто використання штучного інтелекту можливо.
Ну, штучний інтелект – це якби окремо, тобто, дивіться, в чому аспект. Коли ми говоримо про машинний зір, про використання елементів штучного інтелекту, наступний, якби, наступний крок – це дійсно створення, ну, ройового використання дронів, які автоматично обмінюються інформацією між собою відносно цілей, які вони а, знаходять, і розподіляють їх між собою взагалі з мінімізованою участю людини і вже уражають.
Можна далі дискутувати, з якою ефективністю вони будуть уражати, тому що одна справа просто врізатись там у танк, інша справа уразити його, коли він закрит там мангалом, а ще й необхідно уразити конкретні там місця, наприклад, там влучити у, навіть не просто у машин, машинотрансмісійне відділення, а якось так оминути знов-таки всі рішітки. Тобто, але у будь-якому випадку ми говоримо про те, що зараз йде суперництво в технологіях і суперництво в рішеннях і контрзаходах. Тобто наразі відносно оптоволоконних дронів, так, такого от рішення, мовляв, давайте зробимо РЕБ і е, якийсь, і він буде все закривати. Ні, водночас і е, максимальна ефективність РЕБу, вона також е, не абсолютна. Тобто ворог і ми можемо змінювати частоти, на яких працюють дрони, змінювати поляризацію, змінювати ширину передачі сигналів, використовувати П П Р Ч.
Ну так.
Безліч варіантів, окрім навіть того машинного, ну, це різні просто навіть поля е, цієї технологічної, таких перегонів таких технологічних.
Окей, дякуємо, що пояснили. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олег Катков, воєнний експерт і головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.